Вже чотири місяці жителі Каланчацького та Генічеського районів активно допомагають українським військовим. Адже це не просто прикордонна, а вже і прифронтова зона. Повертаючись до чудових військових традицій, в День Конституції України на блокпостах в Червоному Чабані та Чонгарі пройшли концерти, організовані воїнами-інтернаціоналістами під гаслом «Україна єдина». З Каланчацького та Генічеського районів розповідає Лідія Григор'єва.
Останні події в Україні змінили світогляд багатьох людей. Гасло «Народ і армія єдині» особливо відчуваєш, коли приїздиш в населені пункти, де дислокуються військові частини. Тривога за майбутнє рідної країни об'єднала український народ. На концерт у Червоному Чабані, присвячений Дню Конституції України, завітало і місцеве населення, і військовослужбовці, і прикордонники сімдесят дев'ятого Херсонського загону, який в ці дні відзначає сімдесят шосту річницю з дня створення.
Хотів би, щоб ви з честю виконували свій військовий обов'язок. Знайте, що ви не одні. Ви знаходитесь зараз на кордоні Херсонської області і нашого Криму. І нашого Криму. Ми на вас всі дуже надіємося. Ми на вас покладаємо дуже велику надію, що ви, що ви не пропустите ні одного диверсанта, ніяких розвідників, диверсійних груп і таке інше. І з честю виконати свій військовий обов'язок. Зі святом вас подвійним!
Державне свято військово-патріотичні пісні у виконанні гурту «Ташакур» сприймались в прикордонній зоні по-особливому піднесено. Воїни-афганці згадували роки, які вони віддали радянській армії, ділячись досвідом сьогоднішнім поколінням військовослужбовців, тих, хто стоїть на захисті сьогодні кордонів незалежної України. Генічеський район Чонгар. Тут на кордоні зосереджено російські війська. Інформація про них постійно викликає тривогу у херсонців.
Бувають дні, буває, змушують нас наші, я вже не знаю, як назвати, брати чи не брати, <laughs> от, трішки хвилюватися, але справляємося з цими ситуаціями з усіма. Не дамо їм можливості, як то кажуть, лякати населення Херсонської області, Генічеського району, так що все буде добре.
Кордони України захищають молоді хлопці віком від двадцяти років. Дехто проміняв високооплачувану роботу у великому місті на службу в армії і про це гордо говорить.
Прийшов сюди по волі серця, одним із, із перших мобілізованих, які були призвані з Запорізької області. Нас, нас тут, тут порядка сорока чоловік. Всі, всі прийшли добровольно захищати нашу державу.
А ось Денис Сова з дитинства мріяв стати прикордонником, продовжити сімейну традицію, бути військовослужбовцем.
Саме елітний рід військ проявляється у винятковості завдань, які, які ставляться перед військовослужбовцями Державної прикордонної служби, про своєрідність служби. З споконвіків, скажімо так, прикордонні війська забрали Саме тих людей, які здатні виконувати нестандартні ситуації, які вміють спілкуватися з людьми, думати аналітично та приймати правильні рішення в складних життєвих ситуаціях.
сімдесят дев'ятий прикордонний загін нині дислокується на Херсонщині, тож і свою чергову річницю відзначає разом з жителями області.
В прошлому році сімдесят п'ять років відмічали в Сімферополі, дай Бог вісімдесят років будемо знову відмічати в Сімферополі, в Автономній Республіці Крим. Значить, в зв'язку з тим, з тою ситуацією, яка склалась в державі, то сімдесят дев'ятий загін зараз дислокується в городі Херсоні.
Військово-патріотичний концерт – це година відпочинку, а потім знову служба.
Концерти ці, ці потрібні для військовослужбовців, в зв'язку з тим, що це ще раз проявляється, і військовослужбовці пам'ятають, що про, про них знають, пам'ять них не забудуть, не тільки підтримання харчами і забезпеченням, а також моральний дух, для, для підтримання морального духу е, тих військовослужбовців, в зв'язку з тим, що в даному регіоні проходять служби хлопці, які родом з Западної України, з Центральної України, з Восточної України.
Прикордонники і військовослужбовці Каланчацького та Генічеського районів гідно несуть свою службу, захищають кордони України, продовжуючи традиції своїх батьків і дідів.